Цими вихідними Ладижинська громада приймала всеукраїнські змагання для ветеранів та ветеранок «Звитяга Нескорених». Подія об'єднала 176 учасників, захисників і захисниць України, серед яких чимало поранених воїнів та людей з інвалідністю. Попри всі труднощі, вони вкотре довели, що незламність духу, жага до відновлення та приклад мужності є найсильнішою мотивацією. Змагання урочисто відкрив почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Для мене, як для організатора і головного судді, це черговий комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців. Думаю, емоційно більш потрібно запитати у самих ветеранів, що для них саме участь у даному заході. Фізична культура і спорт є хорошим чи не найкращим механізмом у психологічній реабілітації ветеранів. Тому залученість, максимальна залученість до цього процесу, до цієї галузі, це є наша пріоритетна мета – залучити якомога більше ветеранів до цього.
Спортивний захід відбувся у межах програми підтримки військових та ветеранів МХП «Поруч» завдяки Вінницькій птахофабриці МХП, благодійному фонду МХП громаді, Мінветеранів, Федерації стронгмену України та Ладижинської міської ради. Подію також відвідали міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова, народний депутат України Микола Кучер, перша заступниця начальника Вінницької ОВА Наталя Заболотна, керівниця групи соціального розвитку міста Ладижина благодійного фонду МХП громаді Мар'яна Нарожна, директор переробного комплексу Вінницької птахофабрики МХП Сергій Лиховит, а також керівники громад Вінниччини. Під час прес-конференції виконуючий обов'язки міського голови Ладижинської громади Олександр Коломієць зазначив, для нашої громади велика честь приймати змагання такого рівня.
Перш за все, місто приймає перший раз такі змагання.
Потоці у нас будуть Тимофій Мишаков, Євген Федосієнко, Сергій Кошельников, Василь Курилович, Петро Печерний, Василь Карась, Владислав Шатіло, Михайло Сікорський, Армен Гарибян, Юрій Марущак, Олександр Матьор.
От. Но саме важливо, що ми приймаємо змагання, де змагаються ветерани і військові, які проходять службу. А зараз наша найголовніша задача – це підтримка і ветеранів, і військових, і Збройних сил України.
Всі, хто буде в першому потоці, але до нього цілих 7 хвилин, так що готуємо.
Тому для нас це дуже важливо.
Керівниця груп соціального розвитку фонду МХП громаді на Вінниччині Мар'яна Нарожна наголосила на важливості соціальної підтримки та реабілітації ветеранів.
Для мене кожний захід, який пов'язаний з хлопцями, повернувшися додому, це показати їм, що ми чекаємо кожного з них.
Виступати тільки з пов'язкою. І також зауважую, що для зони ЗМІ у нас розташовані спеціальні майданчики по кутах нашого локації для змагань.
Ми маємо допомогти їм повернутися в нормальне життя.
Будь ласка, не виходьте, асистентів винести інвентар, і після того, як винесеться інвентар, Василь
Тільки ми разом з владою, з бізнесом, з громадою можемо це зробити.
Народний депутат України Микола Кучер подякував учасникам і підкреслив значення єдності армії, тилу та суспільства в нинішніх умовах.
Такий захід проходить вперше в Ладижині, і захід неймовірний, тому що «Звитяга нескорених» – це змагання, де хлопці хочуть попасти в фінал, а потім ще й попасти в Мадрид. І Перше відчуття – це подяка цим хлопцям, воїнам, героям, ті, які знають, що таке війна, які воювали, які після війни знайшли себе і в спорті, і сьогодні будуть показувати, повірте мені, неймовірні результати. І я впевнений, що ці змагання – це свідчення нашої спільної боротьби проти ворога, тому що армії в битвах перемагають, а держава виграє все. Тобто це єдність армії, єдність Збройних сил, єдність тилу, єдність тих, хто повинен працювати на Збройні сили. Це ми.
Учасники випробовували себе в різних дисциплінах: жим лежачи, веслування на тренажері, ривок, жим гирі. На думку ветерана Василя з міста Радехів, що на Львівщині, такі заходи для ветеранів дуже важливі.
Тільки спорт, тільки спорт і тільки, я так думаю, напевно, навернення до чогось доброго, до Бога. Я думаю, що нам допоможе в тій війні. Більше нам в тій війні на даний момент не допоможе нічого. Ну, це особисто моя думка. Тільки так. Тільки так.
Ці змагання стали фінальним етапом сезону, на якому спортсмени здобували залікові бали для участі в національному відборі, що відбудеться у Буковелі 5-7 вересня 2025 року. Емоції на майданчику були надзвичайними. Глядачі підтримували спортсменів гучними оплесками, а самі учасники доводили, що справжня сила не лише у фізичній витривалості, а й у здатності долати найважчі випробування життя.